Любі українці, а давайте поговоримо відверто. Не тому ми собі не накопичуємо на нормальну людську пенсію, як у Європі, що нема у нас грошей, а тому, що нема у нас фінансової культури. Ніхто не вчив нас відкладати собі гроші на майбутнє. Ніхто нас не вчив, ніхто нам не пояснював, що це нормально. Саме тому і саме зараз час зайнятися самоосвітою в плані фінансової грамотності і дітей своїх навчити, що дбати про своє матеріальне майбутнє — це нормально, що відкладати десяту частину — це нормально, що створювати собі самому пенсію — це нормально, що мати декілька джерел пасивного доходу — це нормально, і цьому треба вчитися. Як вчитися? Хоча б використовуючи багато матеріалів, які є безкоштовними. Зокрема, у мене на каналі є багато такого безкоштовного матеріалу, є приватні консультації безкоштовно, тому користуйтеся, не соромтеся, бо про вас самих, про вас ніхто